Так, друзі, всім привіт. Ви, як завжди, на каналі Mini Farmer. Ось приїхали на хату. Будемо готувати місце. От тут Саньок, виходить, купив клітки для кролів. От, чотири клітки таких. Не знаю, чи де тримати тих кролів, чи ні, чи де їх взагалі купляти. Отак. У нас тут вже все готове. У нас в мене є відео ще десь рік назад, чи може й більше назад. Тут ми прибирали, зам- заливали, це все робили. Вот. Тут вже стопчики, виходить, залиті. Тут я щось тоді починав варити ще. Вот, звісно, сварщик був на уровні. <laughs> Для якісь соплі такі капець. Е, зараз вроді трошки получше. А, кстати, ще пок- купив полуавтомата, сверлильний станок і станок під болгарку. Зараз покажу. Ой, почав варити бункерну кормушку. Блін, я тут поприбрав, все чітко так зробили. Прийшли мама з папою, позаставляли всяку фігню. Тільки що зараз порозрібав, щоб трохи можна пройти, блін. Так, тут поварив, ну, робив столи отакі от. А, станок у нас от. Сверлильний. Такий, ну, китайський такий, але такий, як для себе додому буде нормально. От, все. Е, кнопка зразу нагрібнулась тоді, е, цей стоп, кнопка оця. То і зразу, коротше, від, ну, напряму зразу включили без стопа цього, блін. Та й все. Отакі шаблончики зробив. Я щось от регулювати трошки підходить. Поставив там, просверлив та й все. Це як профіль, наприклад. Оце я почав робити бункерну кормушку. Е, ну, я думаю, така бюджетна, на бистру руку вчора вечором. Після роботи прийшов, почав щось клепати тако. Е, <laughs> коротше, думаю, буде нормально. Отак, то довариться. Е, сюди, виходить, тут. Е, ну, коротше, така бюджетна буде кормушечка. Дороблю, то покажу. Так, тут полуавтомат у нас. От балончик заправлений. Все положено закрите. Е, полуавтомат. Полуавтомат у нас е, Кейзер е, триста п'ять. Вот. Отак назва. Ну, такий вроді непоганий. Для дому саме то. Е, зразу, коли купили, папа ним почав варити. Е, що він зробив? Він зробив. <clears throat> Ой, блін, як він зробив? А, переключив на. От нас. Варити електродом. Бля, от електродом, а це полуавтомат варити. Він включив на електрода і почав варити, типу, як е, полуавто, полуавтоматом. Ну. Там можна підключатися ще під електрод. От, вход є. А він, коротше, взяв, поварив і щось там накрилося, але дали е, ну, по гарантії він пішов і зробили, все нормально робить, все як положено. Отак, непоганий. Так, і от такий ще купив станочок.
Це під, ну, болгарочку ставити, отак, Дніпроемовська така вона. Трошки вона якась бідова, блядь. Ну, якщо порівнювати от деволтовські і дніпроемовські, то деволтовська мені, ну, для, на мене кажеться, що набагато краще, але ціна теж там набагато краще. Але тако, як для дому Дніпром, то ще може піде. А як для якихось об'ємів, то Деволт получше. Так, що ми зараз робимо? Зараз ми, ну, буду прибирати отут, е, позабираю це все. Да, то це позароблюю, десь треба цементу взяти один мішок, чи то є. Ну, коротше, це таке. Е, туди поставиться бункерна кормушка, оцю, що я роблю. І тут поставлю в стіну, туди, щоб засипати це все. Е, тут буде п'ятеро свиней, сюди поставлю, ну, може чуть більше, не знаю, будемо бачити. А тут того, на, ну, біля вікна то поставлю, напевно, в цьому місці, ну, бочку таку, щоб, типу, і по ніпельних поїлочках отут поробиться. Та й все, отут собі стояти, тут свинки. Тут якби вони будуть чисто на відкорм, вот. А може, не знаю, якщо Саня буде тримати, то кролі не буде. Е, пороблю станки під свиноматку, отак, то там може бути раз, два, ну максимум три, так. Це вже. А, ну, у мене ще є місце, де тримати. Ну, де видно. Що по зерну там буде получатися. Давно відео не випускали, тому що е, коротше, дав телефона в ремонт, щоб мені батарейку поміняли. Вот. Е, так поміняли, що дзвонить до мого товариша, цей, що робив телефона, і каже, батарейка вибухнула в самому телефоні. Це треба чекати тиждень як мінімум. Чекав, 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 чекав. Коротше, пройшов тиждень, але зробив і е, задня камера, тобто передня камера не робить, і Face ай ді теж накрився. <laughs> Отак от. Так, друзі, якось мені вдалося примудрити камеру. Поставив її на полиці. О. Ці горішки, що мама сушила, забрали. От, мішок поскладав. Ще ось цього треба, блін. Боже, блядь. Ёб твою мать. Ніхуя. Чик-чик. Так.
Опача, опача, опача. Оп, оп. Ось добре. Блін, така бочка, я офігею. Що за папа? О, блін. А, я ще хотів сказати, що я буду з потолком робити. Напевно, кину сюди е, стекловату, отак. Ну, то є місце. І зашию U S B. Але, блін, там миші, звісно, ганяють. Тут треба ще потолка міняти, тут вже от. Балка скоро, блін, головне, щоб свиней не прибила і все не завалило. Треба його все розібрати, навіть от покажу. Тріскає піздець. Та все ж кришу збирати і роб... розбирати і робити одну скатну кришу, буде саме лучше. Ну, як не як U S B зашию, щоб не падало все донизу, це все. Тут підшикатурити та все. Ну, зараз цього позабирати треба. О, блядь, воно вже падає. Так, це я таку варив. Е, ну, там є в мене відео десь. Там одна льоха була. Для неї таку кормушку. Ну, от. О, так, друзі, така картина зараз. Трошки поприбирали, ну як, о, що можна забрати. І вже покраще набагато. Зараз я. А, тут ще, виходить, треба з вікном. Оце підмурувати пару кирпичиків, я мою замішаю зараз. Там раствору трошки. Тут підмурувати, того бачу щелини цього за все, щоб не дуло. Вот. Ну і це от трошки так підлатати, але там, я думаю, холоду не має бути. Це не на двір стіна, це там на другу комнату. Так, якби на двір було, там де то було б холодно, а то тільки треба підсилкати і все. І так почнемо вже варити. Так, друзі, глянув я туди-сюди, бачу, цементу ніц немає. То капець. Зараз, коротше, буду полуавтомата тащити в ту комнату. Вот. І болгарочку беру. Будемо поки варити. Цю секцію довариться і тут а, якусь фіртку таку, виходить, прийдеться велику робити. Тому що я не, ну, вже якось не хочеться довбати зараз в бетоні е, типа дирку і заливати ще одну стопа, щоб була маленька фіртка, так буде велика якась така. Відкриється та все. Буде нормально. Так, друзі, приміряв плюс-мінус кормушку. Е, думаю, буде нормально. Так, друзі, позаносив все сюди, еле цього балона дотащив, блін. О, сліди експлуатації. <laughs> Чик-чик-чик-чик. Е, Якось до- запхав сюди його, коротше. Е, так, взяв, коротше, одну секцію. Зараз я відріжу, получається, ну, стовпчик оце, ну, трубу саму. І тут уголок у нас приварено. Е, також його обріжу, типа, ну, він ще пригодиться по-любому. Щоб їх два не зварювати і буде якась фігня. <laughs> Поврізаю так. От. Переноска. Так, ще зараз то пообрізаю. Друзі, нібито позарізав, вроді нормально стоїть. От так, зараз привариться все. Нормально буде. Тут я не знаю, щось треба. Чи така буде велика фіртка, блін, але наша то фітка, фіртка така велика. Тоже. І бляха, не знаю. Щось якось придумаємо. Треба зараз приварити цю. От. Та й все. Так, відкриваємо балончика. У мене маска така як херова. Треба купити цього хамелеона, я завжди щось забуваю його купити. Е, якщо це розетка. Так. От як.
Друзі, зараз подивимося на е, як я зараз. От. Так, друзі, тепер можна подивитися, як я зараз варю. От, ну, так і йшов. І який був колись. Ну, це років шістнадцять, чи скільки мені було. От, електродна, бля. Ну нічого. От. Це до. А, і от після. Ну, є різниця, звісно. І зовсім по-другому тримає, я тільки в рот трошки приварив, там навіть не варив і. О, нормально. Так, працюємо далі. Так, знизу приваримо трошки. А, бля. Ёб твою мать, цей шлем, бля. Все в голову летить, бля. Так, друзі, варив, варив, і тут пропала маса в полуавтоматі. Це взагалі капець. Зараз навіть покажу. Включаю. Я вже от проволоку собі, блін. Він взагалі просто не ловить масу. Бля, і що це за херня? Хрен його знає. Так, коротше, у нас маса так і не робить, не знаю, треба вести по гарантії. Привезли електродну сварку, ось Артурчик приїхав допомагати. Е,
Нема нічого надіжніше, ніж електродна сварка. Нема просто нічого надіжніше і простіше.
да, Артурчик сказав все, свою думку. Е, дивіться, зараз ми готову секцію, так, та, що у нас була з цієї сторони, там тут бачиш. От зараз ми затарабанимо, тут анкерами
Щоб не зручно рознести. Воно поки анкерами цей стовпчик один буде то, що надо, блядь.
прицілокаємо. Тримати, це нормально. Головне добре приварити тут. Вот. І все. Поки буде так.
Тут того собі поїлку якусь.
Даже. Ні, тут поїлка опасна.
Чого? Вирве?
Поїлку я там.
Вирве?
А?
Думаєш, вирве?
Ну, не біля поїлки виграв.
Анкера.
Е, так, друзі, ми присверлили е, дірки під перфоратором під анкера.
Це таку арматуру заб'ємо.
Так, тут підварили. Це електродно варити, це не полуавтоматом взагалі. Поки я туди-сюди Артурчик вже зробив.
Це привичка.
Каже, петлямку вже зробив. <laughs> Е, коротше, закривати замка, да, кофт.
Замок.
Вот. Отак от.
Бачиш?
Ка.
Бачиш, не вмію зовсім вертикально варити. Воно, блядь, пресем.
Артурчик каже, дай не я повару.
Та я не зірве.
Трошки електроду. Каже, що ну його нахер. Полуавтоматом лучше. <laughs> Майже готова майже клітка.
Ніхуя не зроблю. Блядь. Не, в тебе маса тут, конечно, охуєнна. Прихопиш нею.
Ти на камеру не жалуйся.
А, да, хорошо. Все прекрасно.
Ага.
Очі закривай.
Та я що, тупий, думаєш, чи що?
Знаю, який ти, блядь. Ой, блядь. Буде йоблі, чувствую, блядь.
Бий наверх. Ой боже.
Ти.
Візьми масу перестав.
Куда її тулю? Сюди вон. О! О! Уже на анки... анкера даже впи... впихуюнули туди. О, це, кстати, я зробив.
Ти не позорив.
<laughs>
Не, не казав би, хто робив.
Боже. Ні, це Віталій, це не я. Дивіться, боже, які шви, дивіться, боже.
Ага.
Біда. Що ти лазиш? О, дивіться, прикол. Бачите?
Ой, то це ж...
Бачите, яка система безопасності, Віталій? Вона тако тільки.
Чекай, бо треба ключиком дати.
Пихаєш, да? Пихаєш. Ой. Щось, щось не працює система безопасності. О, работає, дивіться, бачите, от буде от болтатися, свинка знизу, з тої сторони бере, отак от хопа, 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 підгинає, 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 виймає, падає, оп, свинка вийшла. Все. Я понял. Ладно, ми цей. Все, ми за безпеку. Блять, болтики літають.
Це я пішов десь там з дівчинкою гуляти якоюсь.
А ми тут з Віталіком гуляємо.
Диви. <laughs> Блядь, бачиш, куди мене приварити зразу?
Ну.
Коротше, кусачки ті.
О!
А, а в мотоциклі може є, ні?
Тут скільки на дванадцять? Може є, подивися.
Може бути. Може бути. Де заснімеш? Виключи.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Мені треба, коротше, оператора. Я бачите, який в мене це прапор України майже.
Ай-яй.
Слава Україні, героям слава.
Слава нації, пиздець Російській Федерації.
Так.
О, мені цей, мені цей ключ нравиться. тринадцять.
О, секс.
Може там наскільки там? тринадцять там.
Бери всі.
Це що? десять? Та ні, точно не десять.
Що це таке? Може і на десять. О, є.
Появилось світло в Україні. Тун-тун-тун.
Диви, яка зйомка.
Е, Так, друзі, е, майже, ну, кліточку таку поварили.
Та оператор є, дай сюди.
Так, друзі, кліточку зварили, ну, саму цю секцію таку поварили там.
Скоро.
Е, ще осталося бункерну кормушку. О, це, блядь, та фірка, фірка, блядь. Оце ми доваримо. От, ще у нас така є штучка. Получається, її десь то прихоплю, получається, ко- ну, коли корм застав, ну, став і не сипеться, наприклад. Тут взяв, так поворушив, <laughs> я бачу таке в інтернеті. І, коротше, посипалося, що. А, і тут.
Об'ясни людям, де, де буде бункер, бо що це за йолочка, непонятно.
Не думаю, хто цим займається, то ну ладно. Тут буде кормушка, тут, виходить, це трошки обріжеться, бо це високе. Е, Це е, все варилося без рулетки, без нічого, все на око. Е, Тут того подоварюється е, сам бункер. Ну і тут по боках це завариться. Засипати сюди. Тут така буде щілина, і воно падає в саму кормушку, і тут свині підходять, їдять. Е, Кормушка буде кріпитися, навірно, на, напевно, на арка- анкерах. Тут по- по- порозперлюються дірки. От. Вона прикріпиться зверху і знизу, так. І все. Але стояти не знаю, де, чи до стіни, а- або привариться до профілю. До арматури тобто. Е, полуавтомат у нас накрився, коротше, треба вести на ремонт. І так, друзі, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, е, чекайте нових відео. Слава Україні! Всім пока!